Аденома простати. Всім вітання! Статистика показує, що аденома передміхурової залози простати трапляється у більш ніж третини чоловіків, старших за 50 років. Ознаки аденоми, які допоможуть вам вчасно розпізнати хворобу, це струмінь сечі раптом став слабшим, під час сечовипускання потрібно більше напружуватися. Спостерігаються помилкові позиви в туалет, відчувається печіння в уретрі, після походу в туалет залишається відчуття, що сечовий міхур не до кінця спорожнений. Сеча каламутного кольору, іноді з вкрапленнями крові. Зміна звичної частоти походів по-маленькому, занадто часто або навпаки набагато рідше, ніж зазвичай. Симптоми можуть бути виражені слабкіше або яскравіше, залежно від стадії. Багато хто терпить навіть найнеприємніші прояви хвороби, сподіваючись, що все мине без сторонньої допомоги або ж просто зі страху перед лікарнею та можливою операцією. Але сьогодні вчасно виявлена пухлина успішно лікується і без хірургічного втручання безпечними та безболісними методами. Чоловіки, якщо ви помітили в себе вище перелічені симптоми, то вам краще своєчасно звернутися до спеціаліста для консультації. Лікування аденоми простати може проводитись як медикаментозно, так і хірургічно. У курс лікування гіперплазії передміхурової залози також входять дієта і корекція способу життя. А також до харчування можна додати препарати на рослинній основі, які спрямовані на полегшення цих неприємних симптомів. Івоніка гербал БТ – це унікальний рослинний засіб, що містить виключно натуральні компоненти, які допомагають зменшити негативний вплив аденоми на здоров'я та життя чоловіків. У складі є екстракти насіння гарбуза, пальми сабаль, насіння томатів, прополісу та ягід журавлини. Завдяки ретельно підібраним компонентам Івоніка Гербал БТ зменшує симптоми аденоми простати, полегшує сечовипускання та знімає біль. Засіб позитивно впливає на роботу сечовидільної системи та загальний стан здоров'я організму. А для запобігання розвитку гіперплазії передміхурової залози необхідно дотримуватися профілактичних заходів. Профілактика аденоми простати включає контроль і підтримку балансу гормонального фону, контроль ваги, уникнення переохолодження, раціональне харчування з достатньою кількості вітамінів і мінералів, регулярні помірні фізичні навантаження, своєчасне лікування запальних та інфекційних захворювань органів сечовидільної системи, помірне вживання алкогольних напоїв та відмова від куріння. Для попередження аденоми простати потрібно обмежити вживання їжі, яка може спровокувати закреп, і вживати достатню кількість води. Також необхідно щорічно проходити регулярні профілактичні огляди уролога.